Впевнений ріст у глобальному академічному середовищі. За результатами січня дві тисячі двадцять шостого року Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу піднявся одразу на триста вісімдесят шість позицій у світовому рейтингу Webometrics. У загальнонаціональному заліку Прикарпатський виш закріпився на двадцять четвертій сходинці серед найкращих університетів України.
Того чи іншого простору. Ми туди прагнули попасти не один рік, попали. З року в рік ми піднімалися за сходинкою вверх, і в цьому році, слід, ну так сказати, маємо десь добру таку уже результативність, бо ми піднялися на двадцять четверту сходинку по українському показнику, але в світовому вимірі це поза шістсот пунктів ми піднялися вверх тільки за один рік.
Високі рейтинги відкривають нові можливості для розвитку інфраструктури. Університет став учасником амбітного проєкту від Міністерства освіти і науки. Наразі виш входить до числа тридцяти чотирьох вишів, які змагатимуться за право збудувати сучасні студентські кампуси.
Будуть створюватися кампуси досконалості, з яких будуть формуватися в майбутньому центри дослідження українського простору. І хочу вам сказати ще одну новину. З тридцяти чотирьох, вірніше, було відібрано тридцять чотири університети для участі в цьому конкурсі. І наш університет є в числі тридцяти чотирьох, які візьмуть участь на розіграш десяти кампусів досконалості. І одним з показників є присутність в рейтингу.
Успіх у Webometrics – це результат системної роботи над видимістю закладу в науковому світі. В університеті пояснюють, за останні півроку вдалося суттєво покращити ключові показники, на які звертають увагу міжнародні експерти.
Тут важливо наголосити, що за півроку, тому що рейтинг складають двічі на рік, у липні і в січні, і за півроку ми зросли по світу на триста вісімдесят шість позицій, по Європі плюс сто позицій, по Україні плюс дванадцять позицій. Тому я вважаю, що це такі результати, якими ми гідно можемо похвалитися і представити серед освітніх закладів.
До слова, Webometrics – це один із найавторитетніших рейтингів світу, що оцінює університети за рівнем їхньої присутності в мережі та індексом цитованості наукових праць.
Бачитися і, але далеко за її межами сьогодні.
Головна мета системи – стимулювати виші відкривати свої здобутки світові та активніше висвітлювати наукову діяльність в інтернет-просторі. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».